Всім привіт! Сьогодні до мене такий красень – красенця X3 F25 кузов 2013 року. Давайте разом з вами поговоримо про активацію скритних функцій BMW. Багато з вас навіть не уявляють, що ваш автомобіль для вас розкрив на весь свій потенціал. Компанія BMW в стілі своєї безпеки дуже багато функцій скриває, але вона дає нам можливість їх активувати за допомогою програмного забезпечення. Це цілком безпечно для електроніки. І е, додає нам комфорт користування нашим автомобілем. Давайте, наприклад, цього автомобіля я розкажу трошки про кодування. Що можна зробити тут? Автомобіль приїхав з Америки, у е, нього англійська магнітола на англійській мові. Е, можливо, це русифікувати. Далі прибрати вітальні гонги, е, прибрати нагадування про рівні безпеки. Відключити на вашій магнітолі підтвердження їхньої політики і поставити якусь прикольну заставочку. І вже, вже користуватися набагато приємніше. Немає лишніх гонгів, є красива заставочка і швидка, швидкий старт вашої магнітолу. Також можна активувати розумний ручник. Це коли ми, наприклад, він працює тільки, коли ми пристегнуті, коли ми заводимо автомобіль. У нас машина на паркінгу. Ми включаємо трайф, і вона автоматично знімає з Парковки зробити старт стоп uh, У нього є три варіанти: можна відключити, можна, щоб завжди був включений. І третій варіант це прикольний це пам'ять. Uh, він запам'ятовує останню uh, дію, і це дуже зручно, що нам не потрібно кожен раз його відключати. У нас є кнопочка відкриття багажнику, ось, але вона не закриває багажник, можна це активувати. Також дуже зручно uh, брелок з брелка, коли ми натискаємо закриття і тримаємо 3 секунди, у нас закривається вікна. Можна зробити, щоб це було без закриті. Також дивлячись по комплектації, можна подивитися і активувати складання зеркал. Також дуже прикольна є функція, я її називаю швидке провітрювання, коли ми натискаємо і тримаємо відкритий автомобіль, у нас відкриваються всі вікна. Це дуже прикольно, коли дуже спекотна погода, і ми підходимо до автомобіля, затискаємо, і у нас відкривається вікна для швидкого провітрювання. Це робиться, також можна зробити, щоб було без затримки або з мінімальною затримочкою. Також активувати відео в русі. Також можна активувати, коли ми закриваємо вікно і відкриваються двері, автоматично вікно блокується. Можна зробити, щоб воно далі продовжувалося, рух. Продовжився, рух воно дозакривалося. Також можна активувати, коли ми відкриваємо двері і здаємо назад, автомобіль не стає на паркінг. Також інколи коли буває зручно. По класиці це плавний багажник. і Багато ще прикольних плюшок. Тому давайте покодуємо. Давайте разом подивимося на результат. Прокодував ПТФ у режимі стробоскопу. Активував мінімальну затримку при закритті. В коли ми закриваємо, мінімальна затримка. Також активовано з маленькою затримкою швидке провітрювання. Дуже зручно, коли а, спекотна погода, щоб коли ми підходимо до автомобіля, а його провітрити. Також активовано відкриття багарника без затримки. Закриття без затримки. Також, зверніть увагу, плавний багарник. Активував далі, активував таку функцію, як ось. у нас до цього відкривався багажник, але він з кнопки в ногах водія не закривався, тому докодував, тепер все закривається. Все плавненько, все красиво. Прибрав на гонги. Прибрав нагадування про ремені безпеки, активував е, цифрову швидкість, тепер, коли ми рухаємося, можемо бачити е, швидкість. Також активував е, відео в русі, додав кодики, Ось коли ми тепер рушаємо, наше відео не блокується, можемо їхати і дивитися, дивитися на нашу швидкість і дивитися відео. Додав заставку, брав швидке завантаження магнітоли. Тепер, коли магнітола завантажується, і це, і це називається швидкий старт, у нас вже вона не питає, немає гонгів, знову зверніть увагу, вона не питає про цю політику свою. Відразу завантажилася і поїхала. Також активований старт стоп поставлена функція меморі. Тепер вона запам'ятовує останню дію. Ось, а, у нас воно було виключено і тепер нам коли ми заводимо автомобіль, кожного разу не потрібно а, його від, від, відключати. Бачите, А ти Атилував а... закриття вікна, привітрійки двері, щоб воно не зупинялося. Також дуже зручно. Активовано рух заднім ходом з відкрити двері, але обов'язково потрібно бути пристебнутим. Активаємо. І можемо рухатися. Автомобіль не стає на парку. Зробив русифікацію магнітоли, тепер у нас є російська мова. На жаль, української немає, кому буде цікаво, вона йшла тільки з 2019 року, де Ось тому російська мова на борту. Ось є ще багато різних мов, до цього було тільки три мови. Прибрав помилки, були помилки по подушці безпеки, були помилки по ПТФам і були помилки по ближньому світі. Зараз помилок немає. Додані спортивні індикатори. Кому ця тема також цікава, пишіть, дзвоніть, проконсультую, консультація безкоштовна. Якщо ви хочете відкрити весь потенціал вашого BMW, звертайтеся. А ми прокачали нашого мофра і погнали віддавати кінці.